І всім привіт, з вами Катя. І сьогодні ми будемо грати ти, ти збіги від Чері. О, апко. Кого я попкорн не забираю для того, щоб подивитися, який приз за них буде. Так на ваших очах я вже прийшла другу ніч. Не знаю, коли буде кінець. І ще Ніколька присоединилася. Іди, хочеш?
Да.
Ми тут відео знімаємо.
Там, там, там девочка.
Збігаємо.
А ком?
Да. Нам треба от збирати попкорн.
Да просто мені ком надо. Я ем, не сказала, я зграла зірочки. Я, я зірочкам нравиться, просто іграшки не просто любить, не іграшки любить, ще мені, і ще мене це вона любить, і ще іграшки.
Добре. Я знаю, тебе багато любить.
Просто, просто я колись ти коробочку лесиш.
Так то треба.
Куда? Куда? А тут ще одна коробка. Ще одна коробка. Така ще.
М.
Треба коробку туди.
І ми йдемо одну минуту.
Ну то. Треба кнопочку взяти. Кнопочку.
І так знаю. Цю кнопочку не треба, нам достатньо коробок.
Ще одна коробка. І ще там ще.
Та бачу я, що там багато коробки. Якого я це не проходила?
А я нет, це просто не получается це.
Ніколька, походу, це проходила.
Та просто мені буде.
І для вас я зроблю всього кільки возможно.
Туди, туди треба.
Для вас я зніму багато відео. І, кстати, ви мені вже почти добили триста підписників. І це дуже добре. Примета. То, що я не хочу, щоб у мене місце.
Ой.
Главное, попкорн.
Уи. Ти, ти полетіла? Ого, ти скок.
Ой, а ну-ка, а ну-ка, у мене попкорн має сохранитися вроде бы. Що там ще зараз. О, красава.
Уи, ти полетіла?
А не що дванадцять. Так, залагало так, що одинадцять попкорнів. І давай.
М? Ти куди?
Ну, куди треба.
Ти там спернути? Там тебе спернути? Ти умерла?
Не умерла.
Умерла? Умерла? Не?
Так, і ризикуємо временем, щоб подивитися, яка награда за попкорн.
Ми
Це особо інтересно, що буде як зібрати всі попкорни. Бо щось дадуть.
ходжу по комнату, да?
Бо ми щось в інвентар получимо.
Таю.
Ой, блин.
Ти це ти случайно?
Да, конечно, що случайно.
Ти туди? Ти туди?
Кожен може померти десь.
Та треба умерти. Це це
Я не хочу умирати.
ось у тебе там йти. Ось ти, ти случайно там? Ти случайно? Ти случайно? Сок це синій бере, синій сок бере, синій сок бере.
Бачиш?
Да.
Нам треба сюди йти.
А покомний.
Да?
А то кто? Я? Я. Да, Камара, я и да.
Ні.
Ти маєш є.
Ой.
Ой, звичайно.
Да?
Просто треба йти, треба чекати, просто треба йти, чекати і все. Там де?
О, і попкорн.
Їнди.
Е, це не чесно.
Це, це звичайно. Це, це звичайно. Це, це звичайно, да?
Так.
То там типа лава. Там,
Так, нам треба за двома попкорном. Спочатку сходимо за одним попкорном.
десь, там типа лава, да? Там типа лава, да? Тут типа лава, да? Тут там, тут типа лава такое. Тут типа лава, да?
А чого два?
Чого?
А, два ці і там ще один. І, звісно, що ми йдемо ще і за попкорном не забуваємо. Люд, подписчики мої любимі. Ви всі крутяки. І ті, хто підписаний на мій канал, звісно.
І я, і я, і я, і я книга, я, і я книга, да?
І, щ...
Я посадаю книжки.
І всі, хто участвує в каналі.
Ти куди? Ти поїхала? Десь поїхала?
Да.
Ти, ти, ти куди ще їдеш? Ти поїхала вже?
Да.
Ти, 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 бос. Тебе є щечка?
Ти случайно? Катуса! Ти случайно? Не супі. Катуса, ти поком день зала. Тепер ти тут, ти спі, ось ти стіла спі. А я бере спі. Цю чайку бере, а я а туди ївай. Ти є молодець. І ти на я сестричка звай мене просто. Уі, і ще один.
Так, ми должны... І головне правило. Ми должны забрати всі попкорни.
Сипомни. Давай! Катуса, давай! Ти спа. Ти у тебе ще є. Тика. Тебе відео є сипа. Є кіца. Ти пішла?
І, звісно, ще попкорн беремо. І йдемо далі.
Там далі.
Да.
Ви пустувати.
Ура!
Кать.
Туся виграла. Ой.
Ой, ти спеціально?
Да.
Ой, це звичайно.
Так, Катруся забрала попкорн.
Кожен день. Мамчинка. Ти така розумна. Ти називайте на попросту.
Так, ідемо к...
Чекати. Да і хенде. Ні, ні, ні. Чаді да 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 да.
Е.
Коса. Що це? Що? А ти де? Це саме
Та блін, я не туди йду.
са, а тебе яка?
Спочатку йдемо до...
Тебе яка майка?
Ну, цікаво, медведик.
А я люблю за дедика і кусина ксендика. Це са там стась, там супа фішка.
Ну, я доволі таки багато.
І це тебе йдує. Він тебе йду.
Це великі збігання. Вон багато пройшло.
Макон один. Макон.
Ти пішов є? Поїхали. Ти за те камера. Знаєш? Ого. Катуся, ти весу граєш. І ще один не покажу.
Е.
Та як? Катуся, ти туди? Сюди, сюди, ако сюди, сюди, коки, сюди, сюди, коли.
Е. Чесно, я, блін, до прыжок нащо вам нажимаю?
Називається вічно.
Воно коли прийду. Е.
Катуся, що можна пити? Просто можна пити хоч. То тебе походиться, просто це упасти. То треба упасти до того. Упасти і треба
Е. Це невозможно. Як? Так точно.
просто можна то пити. Просто можна то пити. Пити і все. Що? Знімай.
Так, я дійшла до сюди. Головне він.
Ого! Ти весело граєш, Катуся. Ти весело граєш.
Так то.
Ой, ти полетіла?
Ну да, конь. И так дальше сюда.
Ти Сім? Такой сім? Ого, ти зависла. Ти, це, ти просто тогда случайно, ти случайно там упала, ти сімка, да?
Да, я там багато падала.
О, поклончик.
Е.
Поклон.
Так, дальше.
Так, хоч би ми дійшли. Ніколька, ну не толкай. І всім пока, з вами була Катя, і ми дійшли до кінця. Це оп. І ми збігали від цього Джелі. І всім пока, з вами була Катя і Ніколь. Пока. Пока-пока.